Сьогодні я хочу вам представити продукцію. Багато її знають, а дехто, можливо, і не знає, тому що користується звичайними гумовими шлангами садовими. У нас в даному випадку ось такий шланг, він дуже ефективний, тому що, бачите, він не має ніяких, як кажуть, складностей. Ось в такому вигляді він вже склали його швиденько, без проблем. Включаємо воду. Вода поступає в шланг. Зверніть увагу, зразу наповнюється. І ви буквально вже можете працювати шлангом. От зараз ми перейдемо, наприклад, сюди, і відстань в залежності різна довжина. Але подивіться, наскільки зручно працювати. Різні розпилювачі є в наявності фірми Gardena, фірми Grüntek. Це німецькі компанії високоякісні. І досить віддаль роботи, ви бачите самі, настільки якісна і зручна продукція. Так що рекомендую до уваги такі якісні шланги. Звертайтеся.